Можемо розпочинати?
Попробуй.
Якщо би світло включили. Попробувати чи спробувати?
Як хочете.
Як зручно.
Шановні депутати, до складу Галицької міської ради обрано 26 депутатів. На сесію прибуло
14, 15, не можна рахувати. То виходять, то заходять.
Може, вовка не рахували.
15.
Скрупульозні питання.
У кого які будуть пропозиції щодо початку роботи нашого засідання?
Спочатку.
Хто за те, щоб розпочати засідання 56-ї позачергової сесії Галицької міської ради 8-го скликання, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Засідання 56-ї позачергової сесії Галицької міської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, відповідно пункту 5 статті 9 Регламенту міської ради прошу зареєструватися через електронну систему голосування «Голос».
Дивіться, шановні депутати, пильнуйте, що ви робите. Коли виходите, виключайте ноутбуки, я не знаю.
Будь ласка, будьте уважні, зареєструйтесь.
Будьте уважні, зареєструйтеся.
Реєструйтеся і коли вже включений, ви зареєструвалися, не виходьте. Бажано не виходьте.
Так, так це не робить.
Ну,
Або долучайтесь до автобусу.
таке регламент не передбачає долучати до
Підтверджено присутність 14 депутатів, кворум дотримано. Приступимо до розгляду питань сьогоднішнього засідання. Нам потрібно затвердити порядок денний 56-ї позачергової сесії Галицької міської ради 8-го скликання. Із проектами порядку денного вас ознайомили. Хочу також зазначити, що дані питання розглянуто профільними комісіями та погоджено їх внесення на розгляд сесії дорадчим органом. Також 26 квітня 2024 року присутні члени дорадчого органу не заперечували з голосу внести на розгляд сесії додаткове питання про надання згоди громадянину Магалю Володимиру Васильовичу на передачу в суборенду на земельну ділянку товариству з обмеженою відповідальністю «Галтехбудінвест».
Між сесії 12 години. Що скажуть?
Якщо немає заперечень, зауважень, ставимо на голосування порядок денний за основу.
Так, що тут?
За 15. Став на голосування порядок денний за правкою, тобто додати ще одне питання, яке не було анонсовано.
Може, це щось мені затягнуло, дуже порохи втирала, я звідки знаю.
За 15. І ставимо на голосування порядок денний в цілому.
За 15. Рішення прийнято. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, дозвольте від імені депутатів Галицької міської ради, від Галицької міської ради, працівників привітати з днем народження депутата міської ради Ігоря Васильовича Дирду, який 27 квітня 72 року народження народився. Побажати йому міцного здоров'я, щастя, радості, добра. Хай Господь Бог йому допомагає у тій роботі, яку він робить для того, щоб наблизити день, якого ми всі чекаємо, день перемоги. Вітаємо! Щось я сильніше один хлопаю, як ви всі разом взяті.
Угу.
Вже з досвіду просто.
Сила в руках. Якщо так, значить, звертаю увагу на те, що в разі конфлікту інтересів під час розгляду питань порядку денного не забудьте скористатися на планшеті функцією конфлікт інтересів.
Бо ти чув?
Всі бюджетна комісія треба.
Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Галицької міської територіальної громади на 2024 рік. У міжсесійний період відбулося засідання бюджетної комісії. На підставі протоколів комісії вносяться зміни до бюджету Галицької міської ради.
А чому я задав такого, що
Потрібно Сергія Олександровича заслухувати? Не чую.
Ми ще не голосуємо.
Не потрібно. Якщо не потрібно, ставимо на голосування питання за номером 1.
А коли
Та не йде.
бюджет буде виконаний, маєте право подати.
По другому місці даємо 250 тисяч.
Та ти що він каже,
Голосуємо.
Будьте уважні.
О!
А що, бачу, там якісь суперечки, та й думаю.
А то не суперечки, то просто скоріше.
Стримай, Юрій, я.
Обговорення. Обговорення.
Обговорення.
Полемік.
Угу, не полеміка.
дебати, так?
Бо.
За 15 рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Галицька лікарня» Галицької міської ради за 2023 рік.
Є можливість?
Відповідно до порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунальних некомерційних підприємств у сфері Охорони здоров'я, плану роботи міської ради винесено на розгляд сесії дане питання. Хочу зазначити, що звіт про виконання фінплану Галицької лікарні схвалено на засіданні виконавчого комітету Галицької міської ради. Потрібно доповідача?
Ні.
Доповідача потрібно?
Передасте йому, що ми сьогодні ним натішили.
Ні, ну я щось скажу.
Ну давайте ви йому самі скажете. Потрібно чи ні?
Ні.
Ні.
Ставлю на голосування питання за номером 2.
По 10 тільки вам подебатувати, так, Коля? Коля? По 10 подебатуємо, так?
Беремо перерву.
Як він дивився телевізор?
Він слухає чи ні?
Так? Постійно слухаю.
Постійно. Навушник.
Наушник.
За 14 рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження звіту про
О!
Не побіг.
виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Галицький центр первинної медико-санітарної допомоги Галицької міської ради за 2023 рік.
Чекайте, чекайте, бо планшет не працює.
Дане питання також розглядаємо відповідно до порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства у сфері охорони здоров'я та плану роботи міської ради. Звіт про виконання фінансового плану Галицького центру первинної медико-санітарної допомоги також схвалено на засіданні виконавчого комітету. Потрібен доповідач?
Ні.
Якщо не потрібен, будь ласка, ставимо на голосування даний проект рішення.
Микола вже зайшов? Чекай, чекай, заходь.
Най зайде Микола Володимирович.
Чекай, ще бот відмінив, щоб я
Зайшов?
розумів.
Що?
Я продав чисто.
Давайте ставте на голосування.
Лісник сьогодні.
Ну, як то нема, найбудь пише. Буду напише.
Андрій машина.
Вже скільки ще разу, що це робити?
Ти куди машина?
За 15 рішення прийнято.
Я теж виступав?
Дякую.
Ні.
Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного за номером 4 про затвердження змін до фінансового плану комунального комерційного підприємства Галицький центр первинної медико-санітарної допомоги Галицької міської ради на 2024 рік. У зв'язку з підписанням договору з Національною службою охорони здоров'я України по пакету 24 мобільна паліативна медична допомога дорослим і дітям необхідно внести зміни до фінансового плану. Зміни стосуються збільшення дохідної частини фінансового плану від реалізації основних послуг згідно з договором про медичне обслуговування населення на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Для більш детального роз'яснення щодо змін у фінансовому плані, якщо потрібно, розповість нам керівник закладу. Якщо не потрібно, це добре, що не мінус, а плюс. Якщо немає зауважень, заперечень, ставлю на голосування питання за номером 4. За 15 рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду.
Дякуємо за голосування.
Я перепрошую.
Ой, МК злочин.
Ні, переголосовує.
Злочин.
Ну, хай би були
Але бачите, Крупа перший зайшов. Перший то має заходити Швець, первинка то є первинка.
Але перше ухвала зайшов.
Верніть їх назад.
Але питання стоїть перше.
Але питання Крупа перше стоїть.
Він в нього бере просто приміщення.
Він був перший до доповідача.
Боже.
Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про безоплатну передачу інформаційних дощок з балансу відділу культури Галицької міської ради на баланс відділу освіти Галицької міської ради. Ми вже з вами неодноразово приймали такі рішення, як відомо, відповідно до програми розвитку культури та духовного життя з метою гідного вшанування пам'яті загиблих воїнів, відділ культури закуповує анотаційні дошки, які потім встановлюються на закладах освіти, та передаємо на баланс відділу освіти. Технічне питання, прошу його підтримати. Ставлю на голосування питання за номером 5. За 15 рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. До вашого розгляду питання за номером 6 про внесення та затвердження змін до програми соціально-економічного культурного розвитку Галицької міської територіальної громади на 2022-2024 роки В новій редакції. У додаток до заходів програми додано пункт 17.1 щодо придбання лічильника електроенергії з метою встановлення на Майдані Різдва, для того, щоб постійно ми не писали листи і сесії не приймали рішення, для того, як відбуваються якісь заходи. Ну, наш РЕС. Будь ласка, ставимо на голосування. Якщо немає зауважень, заперечень, питання за номером 6.
Угу. Угу.
За 14. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про безоплатну передачу спеціального засобу.
Low battery, please charge.
Про безоплатну передачу спеціального засобу спорядження для військової частини А-7030. На прохання військової частини передаємо безоплатно тепловізійний приціл для цієї частини. Якщо немає зауважень,
Так?
заперечень, став на голосування питання за номером 7.
А що? Не знаю.
За 15. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про передачу міжбюджетного трансферту спеціального фонду бюджету Галицької міської територіальної громади обласному бюджету Івано-Франківської області. Згідно з розпорядженням Івано-Франківської обласної державної військової адміністрації виноситься питання щодо передачі міжбюджетного трансферту з спеціального фонду бюджету Галицької міської територіальної громади обласному бюджету Івано-Франківської області на співфінансування та закупівлю мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної власності нашої громади. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером 8.
Що коло? Ну, що там хто? О, стало голосів? Не вийшов?
Якщо всі проголосують, голова буде залишає. Але хтось не голосує.
За 14 рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про дострокове припинення дії договору оренди комунального майна за згодою сторін. До нас звернувся із заявою орендар комунального майна з проханням достроково припинити дію договору оренди комунального майна за згодою сторін. Орендований об'єкт знаходиться в селі Сапогів. Всі борги, які він мав до того, все сплатив, так що ми маємо повне бажання і можливість припинити договір оренди. Ставимо на голосування питання за номером 9. За 15 рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду останнього питання порядку денного сьогоднішнього нашого засідання про надання згоди громадянину Магалю Володимиру Васильовичу на передачу в суборенду земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Галтехбудінвест». Якщо немає ніяких заперечень, зауважень, ставимо на голосування питання за номером 10.
Так. Так, чи ні? Тут останній раз.
За 14 рішення прийнято. Дякую. Всі питання порядку денного, які було заплановано, ми розглянули.
Досить завалили.
Дякую вам. Дякую за роботу. Також хочу вам сказати, надати інформацію, що сьогодні в нас в Галичі, в Галицькій громаді буде відбуватися толока. Хто має бажання, можете долучитися. І можливість. Дозвольте 56-ту позачергову сесію Галицької міської ради 8-го скликання оголосити закритою.
12.
Будьте здорові, будьте щасливі.
Дівчата, але ця сама
Дякую.
Да.
Дякую.
колонка може бути підключена
Всім продуктивного робочого тижня. Всіх, якщо когось не побачу.
затишно.